І е, озвучити, я вважаю, що було б дуже доречно депутатам Верховної Ради е, всю е, хронологію подій, які відбувалися, тому що, е, як завжди, шукають е, е, крайнього і е, хочуть переложити відповідальність е, певним чином, політичну відповідальність, громадську відповідальність на депутатів міської ради. Е, На моє глибоке переконання, е, це не відповідає дійсності, і ми робили в законний спосіб все для того, щоб зберегти е, громадський спокій, е, щоб е, консолідація е, людей була максимальною в місті Кіровограді, щоб не допустити е, конфлікту, щоб не допустити непорозуміння, образ і е, таке інше. Е, Для мене це сутність мого характеру, для мене це е, основні принципи е, життєві, і я їм завжди їх е, притримуюся.
Які ваші, які ваші подальші дії будуть і депутатського корпусу?
Тому, так.
От роз'ясніть трошечки.
Ну, подальші дії е, складно передбачати, тому що е, Верховна Рада е, покладається в своїх діях і в своєму рішенню на закон про декомунізацію. Взагалі-то двадцять першого лютого закон про декомунізацію повинен був бути е, виконаний, і на цьому крапка. Далі працюють вже е, інші закони України, в тому числі і про територіально-адміністративний е, е, поділ. Але е, в- мої дії на сьогодні е, будуть такими, що я звернуся до голови Верховної Ради, я звернуся до президента е, України з е, інформацією, що е, те, що відбулося, е, не відповідає е, в цілому е, ну, баченню більшості людей, які проживають е, в Кіровограді. І це не консолідує, а це роз'єднує суспільство. І в центрі України на сьогодні е, треба м, забезпечити спокій в тій ситуації, в якій е, знаходиться наша держава, в тій ситуації, коли на Сході йдуть е, на сьогоднішній день е, бойові дії, іде антитерористична операція.